Всім привіт! Хочу вам розповісти, показати трохи, що я пов'язала. І це зовсім трошки-трошки вийшло так, що, як завжди, ти плануєш в подорожі багато знімати. І це я роблю, але для відео <laughs> особливо, то якось не виходить. І вирішила, поки всі вибігли по своїм справам, трохи розповісти вам і показати, що ж я все ж таки зробила. В Бергені я вже четвертий день. Тут неймовірна краса, я обов'язково вам вставлю відео, картинки. Я дуже хочу, щоб ви надихнулись хоча б таким чином. І дуже раджу, якщо є можливість побувати тут, бо краєвиди вони неймовірні. Четвертий день і майже не в'язала. Майже не в'язала, бо зустріч з сестрою, ми старшою сестрою і сином приїхали до них у гості, дві племінниці, і ми не гаємо час і проводимо всі разом, тому на зйомки, звичайно, взагалі навіть в думки не приходить. Отже, я взяла з собою один моточок пряжі. Це ось така Регія. Мені її подарувала Іруська. І я дуже тобі за це дякую, тому що якось вона чекала свого часу і дочекалася. І мені здається, цей візерунок, котрий виходить, ну, він ідеально підходить до Бергена, до Норвегії. І, звичайно, ці шкарпеточки залишаться тут, бо їх обрала собі сестра. І ось у мене зв'язалася одна шкарпетка. Зазвичай, коли я кудись їду сама, то я постійно в'яжу.
А тут я теж так планувала, думаю, у нас дорога займала 1,5 доби, були пересадки, очікування, і я наївно сподівалася, що навіть поки я доїду, то майже дві шкарпетки будуть готові. Але я в потязі прив'язала резиночку, трохи у мене почалось тут уже малюнок на паголонок і все. Ну, я ж з попутчиками їхала, і син, і сестра, і там знайомишся в потязі, в дорозі, спілкування. Це ще один такий, знаєте, цікавий момент. Я дуже люблю це. Тому взагалі, <laughs> і ось за 4 дня у мене зв'язала шкарпетка. Я дуже хочу, поки зараз нікого нема, всі поїхали по школам, по справам, на курси, то я хочу розпочати хоча б другу шкарпетку, і мені потрібно її зв'язати до від'їзду. Виїжджаємо ми у вівторок, 19 вересня, і знов нас буде чекати дорога в 1,5 доби, навіть більше, бо ми в цей раз будемо в Кракові залишатися з ночівлею. Ось такі справи. Не знаю, чи зроблю я ще включення ось так, показати, що вам ще розповісти. Мені дуже сподобалась ниточка. Мені сестра обіцяла, що вона зводить мене в крамницю з пряжею. Я побуваю, бо ми зараз їздимо на водоспади. Ну, тут неможливо, ти куди ти не глянь, тут краса неймовірна, і мені дуже сподобалось тут їх будинки, ну, вони казкові, і вони нагадують мені той будинок, котрий я вишиваю сестрі. І я сестрі сказала, напевно, я вишиваю вам будиночок в Норвегії, тому що дуже-дуже стиль похожий. І тут так затишно, я вам передати не можу. Тому зараз за мету розпочати шкарпетку. Ну і всі чекають мого борща, тому трохи згодом я почну варити борщ і буду всіх зустрічати смачним обідом. Тому до зустрічі!
Se da, flytter det ut av igjen. Se nå. Hvis du slipper, Sondre. Hør nå. Nei. Det gikk feil vei.
Ну що, я вже вдома, і вдома я вже 3 дні і ніяк не дійдуть руки до зйомок відео, і вирішила цим зайнятися, тому що відчуваю, що вже буде все недоречно. Отже, я вам показую, який залишок у мене залишився від пряжі Регія, від пари шкарпеток, котрі я в'язала в Норвегії. І з собою я ще брала ось такі моточки, це теж залишки Alize Superwash, молочний, зелений. Думала, що я там дівчатам ще слідочки хоча б зв'яжу, але, як ви зрозуміли, зовсім не було на це часу та й бажання. Ми подорожували, ми багато де були, їздили, проводили час разом. Тому, сподіваюсь, ви подивилися <laughs> і теж надихнулися і милувалися тими краєвидами. Вони неймовірні. Я вам за це теж дякую, за те, що ви чекали <laughs> і залюбки подивилися ці шматочки відео. І хочу вам показати, що у мене є ось такі залишки в досить такому виді. Вони знаходяться ось в такому в конвертикі. І я зазвичай беру теж цей конверт з цими залишками ниточок і в'яжу ось таким болгарським хрестиком, вив'язую свої залишки. У мене вже одна тканинка така є готова, і вже в потязі, коли ми з Польщі добиралися додому, то десь 6,5 рядків я прив'язала, і це досить так непогано.
3 дні я вже вдома, нічого я ще не робила, не в'язала, не вишивала. Єдине, що от зараз взяла до рук десь годинку назад в'язання, і зараз покажу вам яке. І взяла я ось таку пряжу, це шкарпетковий склад. В минулому році я купувала по два моточка, це стокова пряжа. І я розпочала чоловічу шкарпеточку. Спиці Тріо 2,5. І наразі ось такий у мене результат. Я вам чесно скажу, що я так досить повільно повертаюся в режим свій <laughs> звичайний. Я досі відпочиваю, не полишають мене спогади від подорожі неймовірної, тому ось так повільно я буду повертатися до рукоділля. Вишивати я ще не вишивала, сподіваюся, я теж приділю цьому час. Ну і буду хоч трошки вам знімати, щоб було чим випустити відео. Всім доброго раночку, дівчатка, буде трохи світить. І хочу вам показати, що завчора у мене зв'язалася шкарпеточка. Зв'язала це розмір 42-43. Взагалі я планувала зв'язати до 5 і сісти ввечері повишивати свій будиночок, бо у мене до нього ще тепліше відношення стали. Бо, якщо ви помітили, він дуже схожий на будиночки з Норвегії. І на кожній вуличці, де я гуляла, мені завжди нагадував мій будиночок, котрий я вишиваю. Тому я дуже за ним скучила і хочу сісти попрацювати за ним. Але, бачите, я забула, що я планувала. І, до речі, я вчора перший раз відкрила YouTube. Боже, у мене там <laughs> стільки відео, котрі я повинна подивитися. І вчора я розпочала, і, мабуть, завдяки цьому у мене і шкарпеточка пішла. Не відволікалася, це перемикала з відео на відео, і шкарпеточка зв'язалась. Тому зараз не знаю, або вже почну другу шкарпетку, або сяду повишивати, як зараз піде, куди потягне. А ще у мене так витягнулися оці квіти.
Знаєте, як він називається? Небритий мужчина. <laughs> І цей небритий мужчина так в рост пішов, я не знаю. У мене таких два горшика, і, мабуть, треба знов пересаджувати. Оце після, я весною пересадила в трохи більший горшик, і ось так вони пішли у мене в рост. Треба знов купляти більше, щоб небритому мужчині було ще краще. <laughs> Так, мій вид з вікна. Все у нас пожовкло, посохло, дивлячись на клімат в Польщі, в Норвегії, там все настільки сочно і, знаєте, як весна тільки наступає, там травичка зелена-зелена, сочна, от як тільки з'явилася. А у нас одразу я в потязі ще дивилася, от як в'їхали в Україну, то, знаєте, така суха осінь наступила. Щось до щось. Що, давайте до наступного включення я вам покажу. Мабуть, ввечері я вимкнуся і покажу, що ж я наробила. Все ж таки, я сідаю за будиночок, подивилася, я перед від'їздом собі окремила, де гілочки з дерева будуть ще, і вишивала молочним кольором. А зараз я все ж таки, мабуть, гілочки довишиваю і потім вже швидесенько довишиваю до кінця цього аркушу. Не знаю, я дуже люблю цей будинок, я його так любила, а зараз я ще більше його люблю. Я навишивала собі цю поїздку, я не знаю, ну, як не вірити в цю магію, як не вірити в дива. Я коли планую якісь подорожі, ви знаєте, от в Норвегію я, ну, у мене навіть в думках такого не було. Я не можу вам передати. І ось цей будиночок, як їх там багато, які вони уютні, теплі, милі і Мені дуже багато дівчат писали в інстаграмі. До речі, в інстаграмі більшість наблюдала цих будиночків, тому що я там викладала їх побільше. Мені багато хто писав, що Іра, дуже схожі будинки на той, що ти вишиваєш. І так воно і є. І я сестрі кажу, що я вам з чоловіком вишиваю будинок у Норвегії. А потім мені подруга написала, каже, а ти не замислювалась за те, що ти навишивала поїздку? <laughs> Знаєте, від себе відвертаєш думку, ти про себе не думаєш, і якщо я вишиваю комусь цю картину, то я до них і прив'язую. А виходить так, що я ж то з сестрою полетіла туди. Ну, тобто тут можна міркувати і міркувати про це. Тобто буду зараз я вишивати ті гілочки і насолоджуватись. Вмикаюсь поділитися своїми позитивними враженнями і емоціями. Я сижу сьогодні цілий день, вишиваю заміський будиночок. Сьогодні я повинна завершити, там трошки мені залишилось. І паралельно я намагаюся передивлятися дівчат, котрих я не дивилася за час подорожі. Вімкнула відео школи в'язання Schoollucky. Ірина там знімає постійно зустрічі дівчат з Одеси. Я їх обожнюю, завжди вам про це казала. Якісь вони, знаєте, вони мене заряджають. І такі зустрічі у них позитивні, спільнота чудова, гарні і завжди з задоволенням їх дивлюсь. І передивляючись відео, раптом я чую своє прізвище. Я завмерла. <laughs> Я подумала, що мені здалося, я поворачую голову на екран і бачу свою роботу «Ведмідь, дух рода», і чую враження дівчат за неї і відгуки. І я вам хочу сказати, це неймовірні відчуття, коли ти чуєш щось про себе, особливо, коли це такі приємні слова. Не знаю, <laughs> враження неймовірні, як для мене. Тому захотілося ввімкнутися, поділитися.
Все. Завершила я цей аркуш схеми. Тут 3036 хрестиків. І ось так виглядає воно на канві. Завершила я гілочки тут. І <laughs> смішно, але вже доторкнулася до гілочок іншого дерева. Ось, напевно, ось ці. І вгадайте, скільки тут кольорів я змінила. Тут 9 кольорів. Ось так, по одному, по два хрестика. 9 кольорів. Все. Буду брати наступний аркуш. І ось тут, давайте подивимось. Так, у нас 18, 19. Так, ось буде наступний аркуш, 3174 хрестика. Ну, угу. Теж тут, бачите, буду в небі гратися. Ось так. Все. До наступного включення. Доброго раночку, дівчата. І роблю включення останнє вже в цьому відео. Хочу показати, що зв'язалася у мене пара шкарпеток для хлопців ЗСУ. Буду складати, буду прати зараз і складати в кошик для хлопців. Це у мене вийшов 42-43 розмір. В'язала я з пряжі стокової спицями Тріо 2,5. І ось, знаєте, що вирішила я для хлопців вив'язувати ось таку п'ятку з клином підйому. Чоловік на себе вдягнув, сказав, що дуже зручно, нічого не перетягує, тому буду я для чоловіків вив'язувати, мабуть, ось таку п'яточку. Так, є завершена робота, бачите, якось я повертаюся в стрій свій. І на завершення хочу вам показати, що я власниця <laughs> дуже гарного бренду Ірина з Hobby Rooms. У мене подаруночок. І, знаєте, Ну, по-перше, він, звісно, неочікуваний, але коли я побачила повідомлення від Нової пошти від Іринки, це таке відчуття радощі, посмішка одразу на лиці. Дякую, Іринка, тобі, ти дійсно мене балуєш, бо я розумію, не знаю, я розумію вартість цих подарунків, вони безцінні, твоя праця, якість, це все зроблено своїми руцями, забота, я не знаю, вона безцінна. І я дуже-дуже тобі вдячна. У мене є ще одна проєктна сумочка від Іринки. Вона неймовірна, я не можу. Оці гудзики я обов'язково тепер буду думати, що мені зв'язати, щоб скористуватися іми. І ще ось така пряжа. Будучи в Норвегії, я заходила в крамниці ось такі, дуже вони гарні, там асортимент цих пряж неймовірний. Я захоплено ходила по цим крамницям, але нічого не придбала, бо поїхала трохи не з тим бюджетом. Тому, розуміючи вартість цих подарунків, я ще раз тобі, Іринко, дякую за твою увагу до мене, за те, що ти <laughs> не забуваєш мене, це дуже приємно. Я дякую, дякую, дякую тобі. На цій приємній, гарній ноті я теж вам всім хочу подякувати, що ви залишаєтесь зі мною, глядачі, що ви коментуєте, ділитесь своїми враженнями, своїми теплими коментарями. Я вам щиро дякую і до нових зустрічей!